Сонливість, головна біль, високий тиск. Всім привіт! З вами Дарина, і ми в епіцентрі, щоб запитати у наших відвідувачів, як вони відчувають магнітні бурі.
Дуже голова сильно болить. Ну, такий стан, нічого робити не хочеться, але більше, що голова болить і дуже мучить. Тому.
Не відчуваю. Ну, для мене вони, ну, я ще не старий.
Ну, скажімо так, це самопочуття, це головні болі, ну таке такі слабкість. Можливо, буває таке, що взагалі немає сил. От.
О, да, магнітні бурі — це просто якийсь жах. І саме гірше, що від них немає жодного порятунку. Поганий настрій, головний біль, може боліти спина, коліна. Це просто катастрофа. Настрій десь там внизу у прірві, і ти нічого не можеш зробити. І єдині рекомендації — пити більше води. Що це таке?
А чи впливають на вас магнітні бурі? Пишіть у коментарях. Па-па!